Нострифікація – це процедура визнання освітнього документу в іншій країні, що прирівнює їх до місцевих документів. З юридичної точки зору нострифікація прирівнює між здобутою за кордоном освітою та відповідним рівнем освіти, який передбачений національним законодавством країни. Якщо в нашій країні, то це законодавством України, що здійснює визнання. Процедура нострифікації може дещо відрізнятися. На це впливає країна, в котрій ви будете нострифікувати освітній документ. Основні кроки процедури нострифікації. Перше. Подання заяви до уповноваженого органу в Україні – це Міністерство освіти та науки або інформаційно-іміджевий центр при Міністерстві освіти та науки. Друге. Надання самого пакету документів, диплому, додатку, перекладів, засвідчених копій, апостилів або легалізації. Третє. Експертний аналіз змісту навчальної програми та її обсягу. Четверте. У разі потреби складання додаткових іспитів або проходження адаптаційного курсу. Сама нострифікація дає змогу продовжити навчання за кордоном, працевлаштуватися за фахом, також дає право на участь у конкурсах на держслужбу. Також нострифікація може здаватися дуже складним та часозатратним процесом, але з кваліфікованим супровідом все буде зроблено швидко та без зайвих стресів. Якщо залишилися питання, звертайтеся до наших менеджерів, і ми з радістю допоможемо в вирішенні вашої справи.